Про переговори. Це питання, яке турбує українців найбільше. Багато є сподівань, але й розчарувань стосовно переговорного процесу, тому що нам багато розповідають, але результату немає ніякого. Росія як продовжила обстрілювати Україну, так і продовжує робити це далі. Ну і повідомляють, що нам потрібно чекати нових обстрілів, тому, друзі, беріть до уваги цю інформацію. Але на Росії заступник Лаврова, Лавров вже, певне, стомився коментувати все і все. Рябков, це його заступник, сказав про те, що терміни та місце наступної зустрічі щодо України все ще обговорюються і не будуть оголошені до узгодження. Ну, принаймні, я розцінюю таку заяву росіян як готовність до переговорів, але вони, звісно, тягнуть гуму, тягнуть час для того, щоб мати собі кращі позиції. Рябков додав, що майданчик в Абу-Дабі для переговорів з приводу України з усіх точок зору сприяє роботі. Тому я думаю, що це точно буде якась нейтральна країна, тому що Володимир Зеленський також заявив про те, що не може бути зустрічі в Мінську, не може бути зустрічі в Москві, а до Вашингтону росіяни летіти не дуже хочуть. Міністр оборони Федоров, який сьогодні перебуває в Європі, заявив про те, що Росія все ж таки втрачає більше солдат, аніж то було в минулому році. Тому що свого часу Зеленський і Федоров озвучували завдання для ЗСУ знищувати по 50 тисяч російських військових щомісяця. Я вже вранці вам наводив певну статистику від наших західних партнерів. Нині ж Федоров говорить про те, що нинішня стратегія працює, ми ліквідовуємо більше росіян, аніж раніше, 35 тисяч росіян у грудні, 30 тисяч у січні. І каже, є у нас бачення на цей рік, що кількість знищуваних росіян буде збільшуватися. Ну а звісно, для цього потрібно більше зброї. Нам потрішку дещо передають, але не завжди те, що хотілося. Ну, до прикладу, Нідерланди, які нам допомагають справді багато, вони передавали нам і літаки F-16, так от вони нам передадуть симулятор F-16 для підготовки пілотів. Впродовж останніх кількох тижнів Нідерланди надали Україні сотні мільйонів на дрони та боєприпаси. Також у довгостроковій перспективі ця країна має намір зафіксувати за собою зобов'язання надавати Україні допомоги близько 0,25% ВВП, так як то робить Естонія. Дуже хороша традиція започатковується в Нідерландах. Хотілося б, аби і інші країни так робили. Але, звісно, це не для того, щоб війна тривала вічно, друзі. Це необхідно для підтримки України. Втім, поки що про закінчення війни говорити доволі складно. Тим паче, сьогоднішній інформаційний день був дуже скупим на повідомлення про те, коли, де і як можуть відбутися переговори. Єдина заява Рябкова, про яку я сказав. Велика Британія також нам виділяє понад 680 мільйонів доларів на забезпечення потреб у системі ППО. Про це повідомив міністр оборони Британії Гілі. Я вчора вам розповідав про те, що вони нам виділяють гроші на програму ПУРЛ, там сума скромна, трішки більше 200 мільйонів доларів, ну а тут солідніша цифра. За словами міністра, Британія передасть нам додаткові 1000 легких багатоцільових ракет для ППО. Йдеться про ракети «Марлет», які можуть застосовуватися в різних платформах і в тому числі ПЗРК. Але 1000 ракет легких – це також не дуже багато. Втім, краще, ніж нічого. І в найближчі місяці Велика Британія має намір передати Україні ще 1200 зенітних ракет і 200 тисяч артилерійських боєприпасів. Також сьогодні говорили в Європі і про долю НАТО. Чим далі, тим більше європейці стурбовані меншою підтримкою Сполучених Штатів Америки, але просто-напросто адміністрація Трампа перерозподіляє зобов'язання в межах Альянсу і перекладає більше відповідальності за власну безпеку європейців на європейців. Ну, бо мова йде в першу чергу про безпеку європейців. Так от, спільна робота Європи та США у рамках НАТО має тепер назву НАТО 3.0. Нова версія альянсу, яка базувалася б на партнерстві, а не на залежності, заявив заступник глави Пентагону Елбрідж Колбі. Він сказав, що в певному сенсі цей процес є справжнім поверненням до НАТО 1.0, серйозного альянсу, зосередженого на обороні та стримуванні. Ну і направду, після розвалу Радянського Союзу, європейська частина НАТО зовсім перестала думати про власну безпеку. Колбі додав, що США продовжать надавати європейським державам-членам НАТО ядерну парасольку. Ніхто ядерний потенціал американський згортати в Європі не збирається. Водночас США більше не будуть основним захисником у сфері конвенційних озброєнь. Що говорить саме представник Пентагону Елбрідж Колбі? Стратегія, яка вдає, ніби США можуть нескінченно довго залишатися основним захисником Європи у сфері звичайних озброєнь, одночасно несучи вирішальний тягар усюди в інших місцях, не є ні життєздатною, ні розсудливою. Це прагнення відірване від ресурсів. Те, що Трамп говорив перед виборами на другий термін, те, що він реалізовує з початку входження в Білий кабінет вдруге, воно тепер реалізовується на практиці. США не виходять з НАТО, але перерозподіляють зобов'язання членів Альянсу в рамках блоку. Саме це і відбувається. Ну і Макрон сказав, що Європі потрібно термінові економічні рішення через тиск США і Китаю. Направду, президент Франції говорив про таке ще 2 роки тому. Я абсолютно в цій частині розділяю його заяви, але Європейський Союз не поспішає змінювати економічні директиви. Що говорить Макрон? Ми поділяємо це відчуття терміновості, що наша Європа повинна діяти дуже чітко, висновки вже зроблено, були доповіді Драгі, це італійський економіст, колишній прем'єр-міністр Італії, та інші доповіді. Також посилився тиск на нас, конкуренція інколи недобросовісна, є дуже сильною, і з дуже сильним тиском з боку Китаю, з тарифами, які були запроваджені американцями, і з погрозами застосування примусових практик, наголосив Макрон. Таким чином, французький президент вимагає від Євросоюзу чіткої реакції, він вимагав цього і раніше, він виступав за автономізацію Європи. Така ідея не знаходить широкої підтримки серед його партнерів по блоку Європейському Союзу, але Макрон прихильний до такої риторики і до такого вектору. Ще раз наголошу, в цій частині я його підтримую.
А от щодо його розмови з Путіним, ну, це викликає неоднозначну реакцію зараз в Європі. Втім, друзі, запевняю вас, що європейські лідери будуть контактувати з Путіним. Макрон відкрив це вікно Овертона, вікно можливостей. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що підтримує ідею президента Франції Макрона про відновлення контактів з Росією. Європа розпочала великий договірняк із Москвою про власну безпеку. Але яким буде інтерес тут України в розумінні європейців, вони не говорять. Кажуть, що це має бути все прозоро. Втім, наголошу, друзі, ще раз, на рівні президента України такі контакти Макрона із Кремлем не засуджуються, вони підтримуються.